Салат з дитинства, хоча, мабуть, і далі. Набір таких овочів знайдеться майже в кожному холодильнику, а якщо навіть ні, то купити його обійдеться до 100 гривень. Зараз порахуємо. Капуста 23 гривні, морква 8, буряк 7, цибулина 4 гривні, перець 21 гривня. Все разом виходить 63 гривні. Хоча перець в оригінальний рецепт не входить. Це вже моє власне для пікантності. Також олія, оцет, цукор, сіль, часник. Нехай ще 20-25 гривень. У мене 87 гривень за цей салат. Отже, готуємо. Насікаємо капусту, чим тоньше, тим краще. В мене одна середня капустина. Моркву та буряк бажано на середній терці або терці для корейської моркви, щоб швидше промаринувалося. В даному салаті одні плюси. Смачно, вітамінно, швидко та всім по кишені. Нарізаємо тонку цибулину на пів або на чверть кільцями. А також зелений перець на кубики. А тепер усе гарно починаємо виминати. Ось так красиво робимо ось такий масаж нашим овочам, щоб усе гарно перемішалося. Далі готуємо маринад. Ставимо баняк на газ. Вливаємо в баняк 400 мл води, олію, оцет, сіль, цукор. Усе розмішуємо, а також 2-3 зубці часнику на дрібну терку. Доводимо даний маринад до кипіння і будемо заливати наші овочі, тобто наш салат з капусти. Салат ми заливаємо маринадом, усе гарно перемішуємо. Даний салат рекомендовано споживати через 2 доби, можна і через добу, він теж вже буде смачним. Салат можна зберігати в холодильнику до місяця часу. Проте, повірте, ви його з'їсте значно швидше.
В мене вже пройшло 2 доби, і я буду салат розкладати по банках.